Режимі. Ось кілька практичних кроків, які зможуть допомогти вибратись з дофамінової ями і повернути собі мотивацію. Влаштовуйте собі дофамінові перезавантаження, виділіть час, коли ви свідомо обмежуєте швидкі стимули. Наприклад, день без соцмереж і відео, або хоча б вечір без телефону. Спочатку ви відчуєте нудьгу, і це нормально. Мозок відвик бути безперервно розваженим. Але дайте собі побути в цьому стані. Нудьга – це не ворог, а простір для творчості, відпочинку мозку. Замість звичайної стимуляції займіться чимось спокійним. Прогуляйтесь, помедитуйте, поведіть щоденник. Ви помітите, що після такого детоксу звичайні справи почнуть приносити більше задоволення. Поверніться до глибших джерел задоволення. Згадайте, що давало вам радість, окрім гаджетів. Можливо, це читання книг, малювання, музика, кулінарія, спілкування наживо, прогулянки на природі. Спершу ці активності можуть здаватися менш яскравими.